Друзі, привіт із Флориди. Ми веземо наш крайній вантаж перед відпочинком. Хочемо трішки побути вдома, десь приблизно тиждень, потім далі в дорогу. І так як в нас є один день часу до розвантажування, ми вирішили зупинитися біля, біля Walmart і взяти мастило для двигуна, щоб замінити його просто на заправці. Я все покажу і розкажу, як це можливо і як зекономити багато коштів, не заїжджаючи на С Т О, на шапи, і замінити просто власноруч на заправці. But it's smaller one, no?
Yep, one more.
Так, взяли мастило, дві великих таких банки і чотири маленьких. Цього має вистачити. Беремо ось таке Rotella Shell T шість Full Synthetic. Якщо ось таке, воно нам підходить. Що ще рукавички потрібні будуть. Лийка. Так, ну і взяли десять галонів води. В таких великих бутилочках. Все, йдемо зараз вже на касу. У нас трак Kenworth, модель Т шістсот вісімдесят, і двигун у нас Cummins.
X п'ятнадцять. X п'ятнадцять Cummins.
Ікс п'ятнадцять, чоловік підказує.
Так.
Так, ну і зараз почнемо наш процес.
Покажи, сьогодні ми будемо.
Мастило, вода.
Значить, я встановив краника на піддон для зливу масла.
Що нам ще потрібно?
І я буду використовувати ці одногалонові контейнери для того, щоб злити масло з двигуна. От, а потім ми залиємо нове масло в двигун і е, оці е, одногалонові баклажки перелиємо назад старе масло в е, пусті контейнери від масла і потім його віддамо на ресайкл. Це піддон е, Cummins е, ікс п'ятнадцять. Значить, поставив, е, не знаю, може вже хтось знає, е, краник називається Easy Drain. Е, спочатку буду відвертим, спочатку, коли його ставив, боявся, тому що, самі розумієте, двигун коштує сорок-п'ятдесят тисяч доларів, і були такі страшилки, що е, цей краник відкривається, ламається, і перед тим, як е, я дізнаюся, що а, мало мастила, вже буде пізно. Це такі мені страшилки розказували, але хочу вам сказати і поділитися а, тим, що у мене, цей краник у мене вже встановлений два роки. І скажу вам так, що проблем у мене з ним не було. Я поставив тут хамутик. Значить, цей хамутик е, допомагає мені В тому, щоб цей краник не відкрився. Ну, зараз не знаю, чи ви бачите, там є таке посадочне місце на цей рычажок, на цей краник. От, і оцим хамутиком, коли я зажав, воно не дає оцему, о, оцій ручці вийти з цього паза, от, і відкритись. Тому, е, ну, за два роки, я ж кажу, я проблем не мав, но е, хочу поділитися з вами, що я роблю для того, щоб цей краник е, працював для вас і е, не прокапував, не протікав, як то кажуть, е, слугував довго, так як він слугує мені. Ось як бачите, після того, як витер, залишилась грязюка, пісок і все остальне. Тому перед тим, як відкривати, щоб не пошкодити, щоб воно не затягнуло цей весь пісок, мікрочастинки ці і не пошкодило цей краник, тому я завжди намагаюся цю частину, шарову частину, так як це шаровий кран, тримати її завжди чистою. Після зливу і після того, як з усім закінчили. Ну і також перед тим, як відкривати. Все, після того, як я витер, я знімаю, відкручую хомутик. От. Залишаю тут на той термін, поки я не закінчу зливати мастило. І все, і починаю зливати мастило. А, значить, да, перед тим, як а, починати зливати мастило, потрібно від, витягнути, відкрутити заливну пробку чуть-чуть. В Walmart купуєте а, таку лієчку. Вона, правда, чуть продовгувата, але я її відрізав для того, щоб збільшити розмір тут, щоб масло швидше стікало. І е, тут від е, хамутика оцього я просто використовую, щоб її зафіксувати тут. Отаким чином. Дивіться, як швидко я заливаю два з половиною галона. Ну, десять галонів, значить, дуже важливо, завжди намагайтесь тримати якомога найчистіше цю зону. Руки чисті, лієчка чиста, щуп витягаєте чистою серветкою, все витираєте, все культурненько, гарненько. Це насправді отакі дрібниці зекономлять вам великі гроші, тому що маленька піщинка, пісочечок, яка попадає в двигун, Це впливає дуже погано і буде в подальшому вам коштувати дуже багато грошей. Ну все, в нас level. Так що все добре.
Норм. Full. Level full, да?
Так, у нас от і все.
Done. Наостанок ще скажу, що мастило коштувало нам двісті шістнадцять п'ятдесят два долара, і вода нам коштувала дванадцять доларів двадцять центів. Тобто таким чином ми гарно зекономили, тому що в шапах при заправках заміна мастила буде коштувати в районі від чотирьохсот до шістсот доларів. Весь процес ми показали, пояснили. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, пишіть коментарі, що сподобалося, що не сподобалося. Приймаю любу критику і до зустрічі в новому відео.